Такий весь він побував у бою, він в пропалах, він обріс мохом, водоростями.
Одна із останніх моделей – «Летючий голландець». Насправді, говорить пан Микола, його не існувало. Судно казкове. Матеріали для своїх кораблів обирає ретельно, каже, все, аби вони змогли витримати будь-які кліматичні умови.
Вони витримують і високі температури сонячні до шістдесяти градусів, це той самий клей, і ті самі шпаклівки, і та сама фарба, яка не вигорає, лаки, які захищають його від вологи.
Перші моделі були примітивні, із дерев'яних брусків. Нині ж, додає, вийшов на професійний рівень. Продумує кожну деталь – гармати, капітанський штурвал, кают-кімнати, щоглу.
Кожен корабель я створюю, щоб він відрізнявся від іншого. Кораблі різних періодів, різних епох. Сам роблю багато чого. Ну, наприклад, гармати, я не токар, я не можу виточити, в мене немає такого обладнання. Я замовляю.
Чоловік тримає у руках глянець із власним інтерв'ю. Любов до суднобудування розпочалася, каже Микола Чистик, якраз із науково-популярної літератури.
До рук потрапили журнали, старше покоління пам'ятає, моделіст-конструктор такі були. Коли я побачив оці креслення, оці малюнки зображені цих кораблів, це настільки мене зацепило.
На один корабель, говорить, витрачає зо три місяці. Свої роботи дарує друзям, частина суден прикрашає набережну в Умані. Ольга Котляр, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.